Так, обстріли ще будуть, але все вже вирішено. Вирішив Трамп. Росія буде сипатися, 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 тому що це, Оленко, ексклюзив. Я не дивилася ще цього.
Давайте. Вітаю глядачів, ви на каналі OBOZ.LIFE. Мене звати Олена Ковальова, і я зараз у студії з нашою постійною експерткою Тетяною Гай. Вітаю вас!
Вітаю, Олено, рада бачити вас знову.
Дуже чекала зустрічі з вами, запису з вами, тому що є ті події, які хочеться обговорити, і я впевнена, що ви дасте нам позитивний і, головне, правильний і справжній прогноз.
Буду старатися.
І так, хочеться поговорити перш за все про таку світову подію, за якою спостерігають більшість людей, це про зустріч чи розмову Путіна і Трампа. Про що вони говорили?
Так, Оленочко, хочу. Ви знаєте, з мене всі так трошки так дивилися на мене, коли ще до інавгурації Трампа я говорила в своїх прогнозах. До речі, чи не єдина? Ні, напевно, що єдина. <laughs> Коли казали, що от готується зустріч з Путіним, вона десь там буде кінець лютого, початок березня. Я кажу, ні-ні-ні. Буде внегласна зустріч, якби по телефону із Путіним, де йому скажуть но-но-но-но-но. І не дивлячись на те, що Трамп сказав, що ця розмова була така просто, вона не стосувалася нічого. Ця розмова була надважливою, надважливою, і вона стане вирішальною у нашій перемозі. А тепер давайте подивимося, про що ж вони там говорили, тому що це, Оленко, ексклюзив. Я не дивилася ще цього.
Давайте. Така ексклюзивна інформація для наших глядачів.
Давайте ми спочатку подивимося їхні сигніфікатори, як вони стоять один до одного.
Так, як вони відносяться.
Сигніфікатори – це ті карти, які характеризують цих двох людей. Спочатку щось мені йде Путін, потім Трамп. Спочатку от мені в голові звучить Путін. Тобто перша карта, яка перший король, це буде Путін і Трамп. А тепер дивіться, яка позиція цікава. Вони змінилися місцями. Путін іде як король чаш. Він завжди йшов як кровожадний король мечів. А зараз, тобто, він якби в роздумах, в позиції до Трампа. Трамп же навпаки, він як агресор по відношенню до Путіна, тому що він став королем мечів. Ой, бачите, вже не стоїть. А тепер дивіться, і карта зірки зі сторони Трампа. Тобто ця розмова справді вплине дуже на хід війни. Так, ми дивимося, що ж там Путін? Він проявив позицію сили до Путіна, ту, яку міг проявити, та, яка в нього була.
Ох, дуже цікаво. <laughs>
Блін, я так дивлюся, аж заінтригована.
Дивіться, знову показує кулуарні розмови. Дивіться, тут був однозначно тиск на Путіна, дуже великий тиск, причому з всіх боків. Тобто він застосував такі важелі впливу, що Путін просто тепер не рипнеться. Він став, знаєте, з великого такого, після цієї розмови я отак от змалюю. От знаєте, по емоціях дуже гарно дивитися, особливо по картах Таро. Він от з такого могутнього, кровожадного діда-агресора став маленькою дівчинкою, яка, знаєте, боїться і зараз отут заплаче. Знаєте, на яку тиснуть. І вона не знає, куди їй бігти. Він якусь натиснув ще на нього таку інформацію, яку йому здало близьке оточення Путіна.
Угу.
Близьке оточення Путіна, я це точно бачу, тому що, типу, як щурі, бо їм вже самим надоїла ця війна, коли мільярди щодня тратяться. І дивіться, а ви не забувайте, що для оточення, в основному, як Росія будувалась, там був дуже великий бізнес. Ось, і ви знаєте, коли були санкції раніше, о Боже, я не можу купити сумочку Шанель, Боже, які страшні санкції. То теперішні санкції, ну, зараз роблять просто страшне. А оці санкції з нафтою – це просто крапля в морі від того тиску, який буде зі сторони Трампа. Так, тож, і дивіться, бачите, ця карта дуже цікава. Це король туз чаш.
Угу.
Туз чаш, я зараз, коли дивлюся, от навіть обстріли по містах, мені показують, що так, обстріли ще будуть, але все вже вирішено. І зараз цей розклад, коли ми дивились, про що вони говорили, показує, що все вже вирішено. Я зараз це говорю, у мене в самої, розумієте, мурахи.
У мене теж мурахи до не знаю, як описати цей стан. Тобто під час цієї розмови вони вже все вирішили.
Вони не вирішили. Вирішив Трамп. І навів такі аргументи, що якби <laughs> російською мовою скажу, от этого ви точно не зможете відказатися. <laughs> І не за своїм бажанням, а через те, що у вас просто нема вибору. Ви поставлені перед фактом. І дивіться, коли я дивилась теж цю ситуацію, коли Трамп робив заяви, що він закінчить війну там за добу, ну це якби, звичайно, було образно, так? Він не мав зразу за добу після приходу, а дійсно за добу. Він прекрасно знав, чому він так каже. Тому що він ще тоді, у нього був чіткий план дій і чіткі факти, аргументи, як він це буде робити, і методи впливу.
Угу, цікаво. Що буде робити Путін зараз? Який в нього зараз стан?
Оце цікаво, до речі, теж ексклюзив. <laughs> Ну що, Володька, давайте дивимося, що ти.
Подивимось тепер, якщо вже він тепер як маленька дівчинка запугана, то...
Дивіться, ще буде трохи лютувати. В нього ще йде несприйняття. По типу, ах, на мене надавили, тепер я стану в позиції ворога. Я стану. Будуть дуже великі вестися. Дивіться, мої хороші, хто нас дивиться, зараз буде дуже велика якби маніпуляція через засоби масової інформації. От такі тиски будуть, да, йти через от таких якихось пропагандистів або навіть політичних діячів, як от ми чули, що Україну розділять, да?
Угу. Пропагандистів?
Якийсь непонятно хто прийшов і заявляє такі от, що України провокації, да?
Провокації, провокаційні заяви.
Що Україна штучно створена держава, тобто зараз цього буде ставати все більше і більше. Буде запускати свої ці останні шахеди, ну, от, щоб своїми лапками, ну лапки його от як паучка вже будуть ламатися, розумієте? Ну зараз він розлючений, він дуже сильно розлючений, і навіть він буде знову застосовувати магію. Магію через кроваві жертви. Але все вже вирішено. Це все потуги, тому що тут жодної карти, яка б свідчила про його перемогу чи про досягнення ним цілей, які він зараз собі ставить. Він вже прекрасно розуміє, що він програв. І він прекрасно розуміє, що він спозорився, що він зганьбився на весь світ.
Ну так. А чи готує він собі заміну?
Ні.
Не готує.
Ні.
А хто буде після нього? Що буде взагалі з Росією?
Після нього будуть люди з бізнесу, які будуть намагатися реанімувати ту репутацію росіян. Якось навіть буде, я бачу, що якісь виплачені багато репарацій Україні, щоб трохи згладити ситуацію, але вони нічого вже не згладять. Росія буде сипатися, сипатися, сипатися. Вони будуть намагатися, ці люди, правда, врятувати ситуацію, але ні.
Не вийде.
Ненависть до Росії – це вже не на одне покоління, не на два і не на три. Ненависть до Росії вже, і не кажуть, погане слово, ненависть же ж вона, дивіться, ненависть вона розрушує людину зсередини, так? Але так, це якщо ненависть, наприклад, безпідставна. Якщо ненависть є за свою землю, за своїх близьких, за своїх рідних, за жертви, за несправедливість, то навпаки така ненависть, вона трансформується в силу, яка дає можливість підніматися.
За ті жертви.
Тут треба поговорити про це, тому що є різні форми ненависті. І тут варто розділяти це.
Да, звичайно.
Дякую вам, Тетяна Гай, за такий ексклюзив, за таку інформацію для наших глядачів. Я впевнена, що кожен з наших глядачів, хай хто вірив в це, хто не вірив, але в такий позитивний прогноз повірять, я думаю, всі. Дякую вам.
Дякую вам, Оленко.